Крабовий салат, якого я завжди чекав на свята. Обов'язково готуйте велику порцію, так як його змітають зі столу дуже швидко. Зберігайте і тисніть вподобайку. Спершу нарізаємо крабові палички. Нарізайте досить великими шматками, так смачніше, ніж коли сильно подрібнити їх. Далі беремо 5 варених яєць, які нарізаємо на дрібні шматочки. Тепер нарізаємо твердий сир великими кубиками. Варто брати якийсь смачний по типу швейцарського. Після додаємо банку консервованої кукурудзи, беріть якусь із солодких цукрових сортів і банку консервованих ананасів. В кінці заправляємо майонезом, солимо і перчимо. Але майте на увазі, що салат із майонезом псується швидше, тому варто вимішувати уже перед самою подачею. Ще я дуже люблю додавати до цього салату кілька зубчиків давленого часнику, але це на любителя. Гарно все вимішайте і готово. Я люблю подавати цей салат холодним. Всім смачного!